На малесенькому вогні потихеньку булькають. Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні в мене голубцевий день. Буду готувати голубці з савойською кучерявою своєю улюбленою капустою. Голубці получаються надзвичайно красиві, апетитні і смачні. Продукти на голубці всі знають. М'ясний фарш, в мене тут одна свинина, капуста, цибуля, морква, спеції. Ось тут в мене вже почищених три досить великих зубчика часника, дві ріпчаткі цибулі, вони в мене вже ось тут в сковорідці тушкуються. І ось тут в мене замочений рис. Рис промила, залила кип'яченою водою, довела до кипіння і виключила. Рис басматі в мене. Звичайно, можете використовувати і круглозернистий. Зараз до цибулі додам ще цибулю порей. Я її обожнюю в усіх стравах, тому завжди додаю, вона більш делікатна і ніжна. Відразу в сковорідку викладаю часник. Часник я також люблю більш протушкований, він втрачає свою агресивність і не відчувається так гостро в страві. Більш делікатний. Цибуля в мене вже посолена, я її трішки присолила, але додам ще буквально ось так пів чайної ложечки цукру до цибулі. Цибуля дуже любить цукор, тому він не буде лишній тут. Продовжую тушкувати на невеликому вогні. Далі наріжу цибулю порей. В голубцях цибулі використовую досить чимало, тому що одна частина піде в фарш, а друга частина я між слоями перекладаю тушкованою цибулею і морквою. І все це заливаю перетертими помідорами. Я люблю, щоб голубці були соковиті, з підливочкою, а ще й зверху сметанкою. В процесі тушкування додаю буквально каплю води, приблизно п'ятдесят-сімдесят мілілітрів. Так, цибуля тушкується. Поставила воду, щоб відпарити капусту. До води, в якій в мене буде паритися капуста, додаю буквально ось тут в мене трішки лимонного соку. Якщо ж немає лимонного соку, додаєте оцет. А зазвичай додаю столову ложку оцту. Опускаю капустину. Сюди буду доставати капусту, а зараз натру моркву.
Капуста розм'якає, цибуля готова. Сковорідку ставлю на вогонь, наливаю олію і тушкую моркву. Солю. Морква вже розм'якла, протушкувалася. А з цибулею проблема. Забула відкласти частину і перемолола абсолютно всю цибулю. Ну, але так і буде. Поділю на дві частини. Одна буде з морквою, а другу додам фарш. Моркву і частину цибулі викладаю в сковорідку, виливаю помідори і тушкую. До соусу додаю спеції. Обов'язково додаю гострий перець. І зараз займуся фаршем. Рис у мене ось тут було запарено двісті грамів. Викладаю протушковану цибулю. Ще мені сюди треба додати сіль. І відразу ж додам трішки спецій. Руку змочила і, звичайно, фарш буду вимішувати рукою. І починаю робити голубці. Голубці я буду робити різнокаліберні. Я не, не заморочуюся для дому, для сім'ї робити одинакової величини. Мені це абсолютно не, не потрібно. Роблю отак, як в мене виходить, так я їх і загортаю і складаю. Голубці наліпила, накрутила, тобто, і конусом получилися, і ось такими голубчиками, різнокаліберні, як я сказала. На дно каструлі, в якій буду тушкувати, викладаю ось ці рештки листя. Викладаю. Стараюся повністю закрити дно. Ось так. І відразу ж потрохи викладаю ось цей соус. Розподіляю його більш-менш рівномірно.
Щоб він і зверху, і знизу голубчики мали смак. І викладаю голубці. Викладаю щільно, акуратно, один до одного. Ось так виклала. І знову, і знову викладаю шар заправки. Так, а так ідеально вийшло в каструлі. Заливаю стаканом води, доводжу до кипіння, зменшую вогонь і тушкую мінімум дві години на маленькому вогні. І тушкуються на малесенькому вогні, потихеньку булькають. На такому вогні тримаю до повної готовності голубців. Ось такі чудові, смачні, апетитні голубчики я приготувала. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей!